Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Місяць вересень добігає до свого завершення, а це означає, що вже час ознайомитися з подіями, які будуть у жовтні. І що нам цікавого і нового приготували розробники в Імперії пазлів. Також, як завжди, нагадую, що розробники можуть змінювати хід подій і дещо додавати або забирати, але в основному події будуть саме такими. Отож, давайте про всі події по порядку. Але перш ніж ми розпочнемо, хочу повідомити, що продовжується набір гравців в альянс Noble Killers UA. Щоб долучитися до команди, варто лише мати 60 плюс рівень та активно бити титана. Брати участь у війнах можна за бажанням, а при участі центр фіолетовий. Тож, якщо ти активний гравець і шукаєш, з ким з користю провести час в Імперії пазлів, то приєднуйся. В свою чергу, досвідчені гравці допоможуть у всіх питаннях, якщо це буде потрібно. А ще гарантовано цікаве спілкування, нагороди за спільне проходження режимів гри та приємна атмосфера. Щоб приєднатися, просто напиши в телеграм, і всі назви будуть також в описі під цим відео. Героєм цього місяця буде дуже швидкий фіолетовий утраган, і його можна буде спіймати впродовж цього часу. До 2 жовтня ще триватиме династія Дюн, і ще цілий місяць жовтень триватиме повернення в Морловію. А з 2 по 5 жовтня, після невеликої перерви, деякий час її не було, відкриється таверна легенд із гемами річної давності та костюмами на них. В рекомендованих костюм Персея та нові костюми на Евелін та Мусаші. З 5 по 9 буде перший фестиваль івентів, і сюди буде доданий новий герой Твідлс, який буде в рекомендованих. А також в рекомендованих буде новий костюм на Червову королеву та Чеширського кота чотирьохзіркового. І ще в рекомендованих буде гіпопотам-хранитель. А далі настане 9 жовтня, і тут, мабуть, потрібно брати вихідний, щоб це все проходити. Отож, з 9 по 12 жовтня буде змагання стихій вогню, і в рекомендованих буде новий герой Зарія та трішки старіший Ігнаціо. Далі з 9 жовтня по 12 має бути завітний квест. Виклику до нього поки не передбачається, але він може бути одразу після квесту, так вже було декілька раз. Це квест можуть не завжди дати, а виклик, думаю, що буде. І ще 9 жовтня розпочнеться війна трьох королівств, яка триватиме до 14 жовтня. Також буде доданий новий герой Ксівенгмі, і ще в рекомендованих буде Цао Цао та Ксіонг. І, до речі, ще спочатку мали додати з 9 по 12 жовтня Острів монстрів, але це не увійшло в фінальну версію. Тож я ще не бачила таку кількість подій на один день, тому може ще щось зміниться в цьому випадку.
З 12 по 16 жовтня відкриється тремтіння безодні і новий костюм отримає Паспарту, а ще в рекомендованих Акорох та Зенобія. З 16 по 18 буде схід Атлантиди, і цього разу можна буде спіймати таких гемів, як Айріс та Віселус. З 18 по 21 знову буде нова подія – селище гоблінів, і цього разу додадуть двох нових героїв. Далі з 18 по 23 жовтня буде квест Альянсу «Битва лицарів». Давненько його не було в грі. З 23 по 26 відкриється Вальгала навік, і в рекомендованих будуть Леді Локі та костюмовані Хеймдаль з Лордом Локі. З 25 по 29 жовтня відкриється новий розділ нерозказаних казок і буде доданий новий жовтий герой, а ще в рекомендованих Форцис та Галапаго. 26 жовтня буде доступним виклик для династії Дюн і в рекомендованих Хонсу, Есет та Собек. І завершуватися місяць жовтень буде гардеробною з 30 жовтня і по 2 листопада. І цього разу в рекомендованих другі костюми Обакана та Хоргала. А тепер про ефіри. 5 та 26 жовтня можна буде прикликати альфа-ефіри, а також цього місяця має бути квест на ефіри темряви. А ще з 11 по 13 відкриється виклик для предметів переродження. Квести для предметів переродження теж будуть. 2 жовтня це Дамаський клинок, 9-го містичні кільця, 16-го тонік, 23 жовтня телескоп і 30-го тактична книга. А тепер квести на емблеми. 1 жовтня церковник та монах, 4 маг та боєць, 8 друїд та рейнджер, 11 чарівник та розбійник, 15 паладин та монах, 18 варвар та боєць, 22 друїд та церковник, 25 маг та чарівник і 29 жовтня рейнджер та паладин. І залишилися турніри. 1 жовтня реєстрація на турнір для трьохзіркових героїв, режим пришвидшена мана і герої темряви заборонені. 8 жовтня реєстрація для чотирьохзіркових героїв, режим баф атаки та всі стихії дозволені. 15 жовтня для трьохзіркових героїв без лікування та без героїв вогню. 22-го буде реєстрація для п'ятизіркових героїв, режим пришвидшена мана і без героїв льоду. І 29 жовтня реєстрація на турнір для чотирьохзіркових героїв без лікування та всі стихії дозволені. Отож, такими будуть події на жовтень. Ще раз кажу, що розробники можуть дещо змінювати. Для мене поки що підозріло виглядає 9 жовтня, аж занадто багато всього. Хоча все може бути. Адже ось, наприклад, минулого місяця було аж дві івентові події. Це могутні домашні улюбленці та карнавал богів. Хоча раніше такого не було, принаймні я щось не пригадую. А яку подію ви найбільше очікуєте, пишіть у коментарях. Також посилання на фото календаря я залишу в описі.
Тож, якщо це відео було корисним і сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. На цьому у мене все. Бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!